Came up from nothing but the grit and the scars. Now I run this like I'm chasing the stars. Round one, bell rings, let's start. Whole crew with me, we move like art. Try to block us, try to stop us, but pressure just made us monsters. Ain't no breaks, we ride relentless. Still in the zone, no need for mentions. My name in bold caps, I'm the headline. One face on when it's grind time. Two fingers up with the V sign. Victory lock is my time. You had a shot, now it's past time. I age well.
І у червоний кут октагону запрошується Артем Гашенко!
I'm so locked in. Pressure in my chest, steel in my soul. No fear, no rest. Ain't no force alive gonna slow this rep. 'Cause I die before I fold. Bet that's a flex. Struggle, conflict, yeah, I've been fed that. Now I chew through pain like a warbred wolf pack. Kick down doors, I ain't waiting for access options. Nah, I rewrite that axis. See for my words, boom when I speak. Mercy's dead, I got four in my reach. Crack of the hammer, silence the weak. We ain't here to talk, we here to delete. Locked and loaded. We don't break, we don't fold, we own it. This squad too real, this path been chosen. Locked and loaded. Ain't no way you disrupt this motion. We're storming in, no breaks, just focus. You feel that heat? That's locked and loaded.
Що ж, професійний поєдинок відбудеться у вазі 93 плюс кілограмів. Надважка вагова категорія, і поєдинок відбудеться за регламентом 3 раунди по 5 хвилин. І боєць синього кута, призер чемпіонатів України з греплінгу, призер чемпіонату України з самбо, професійний рекорд 7 перемог, 9 поразок, Дмитро Попов!
My name in bold caps, I'm the headline. One face on when it's grind time.
І його суперник, боєць червоного кута, чемпіон Європи з MMA, чемпіон України з вільної боротьби, дебют у професійному MMA, Артем Гашенко!
I'm so locked in. Pressure in my chest, steel in my soul. No fear, no rest.
Перший раунд.
Ну що, друзі, дочекалися важковаговики.
Перший раунд.
Heavyweight. Один з найцікавіших поєдинків у попередньому карді, якщо не найцікавіший, Артем Гашенко проти Дмитра Попова. Для Артема Гашенка, для неодноразового медаліста чемпіонатів України з вільної боротьби, це дебютний бій у профікар'єрі. Для Дмитра Попова це вже 17-й професійний поєдинок. Попов, який дебютував ще у далекому 2014 році в бою проти Владислава Лашкова на Real Fight Promotion. Ну і з тих пір провів дуже багато протистоянь. Ну і подивіться, яка ж домінанція одразу ж від Гашенка, який намагається розбити свого суперника, захищається Попов. І якщо так продовжить пасивно себе поводити у партері, то, звичайно ж, рефері зупинить цей поєдинок, але намагається Попов підійнятися. Багато пропускає від потужного Гашенка. Просто виживає у дебюті дебютної п'ятихвилинки цього протистояння. Ну і все, друзі. Перемога технічним нокаутом за 34 секунди для Артема Гашенка в дебютному для нього бою у профі-кар'єрі. Все ж таки нічого не зумів показати Дмитро Попов, який одразу ж тут віддав ніжку своєму суперникові. Ми бачимо, що далі робив Гашенко, просто розбивав свого візаві. Ну і на цьому все завершилось. Але що цікаво, для Дмитра Попова був вдалий період у його профі-кар'єрі. Це було з 2015 по 2016 рік.
І у цьому поєдинку на 46-й секунді першого раунду дострокову перемогу технічним нокаутом здобуває боєць червоного кута Артем Гашенко!
Там 4 перемоги поспіль, але сьогодні він програє. Артем Гашенко перемагає, Артем Гашенко здобуває свою дебютну вікторію у профі-кар'єрі.
Оплески бійцям, дякуємо за яскраву.